Знайома траса на велокросі із багаторічними традиціями, але від цього року із новою назвою. Гран-прі Святого Миколая зібрало два десятки вихованців відділення велоспорту ДЮСШ номер 1, які вийшли на свій заключний старт поточного року.
Погода чудова, зрителі є, то настрій хороший. Туман трохи, але це, наоборот, додає нам трохи екстриму і хотіння, щоб їхати та вигравати.
Це незвична гонка, вона особлива, так?
Так, вона особлива, тому що ми її проводимо завжди перед Новим роком серед наших вихованців нашої школи. І це сьогодні ж, в цьому році 50 років, як відкрився велоспорт у нашому місті.
На велосипедні змагання до дітей завітав Святий Миколай, ім'я якого і має гран-прі з велокросу. Почесний гість прийшов не один, а зі своєю помічницею Сніжинкою. Яскраві костюми, вміння дарувати гарний настрій усім присутнім поряд. Без цього дуету змагання було б не таким святковим.
Дідусь просто з лісу тільки вийшов, прийшов дітей привітати, підтримати, так сказати, спорт в нашому місті. Це Сніжиночка, помічниця моя, дуже допомагає мені у всьому.
Що приготували дітям?
Подарунки, солодощі.
Цукерки, дуже смачні солодощі для кожного, щоб радості було побільше у кожного.
За кілька хвилин до старту діти ознайомилися із трасою та визначили найбільш важкі її ділянки.
Коли там проїжджаєш, то там не треба зацепитися за камінь. Чи ти зацепишся педалі і покотишся отак з великом вместе.
Цікава буде гонка, як вважаєш?
Так.
Що вам тренер сказав, що головне буде?
Буде головне те, що Сергій Павлович поставить препятствия, і треба буде їх вставати і перелазити. Чи якщо ти не перелізеш, ти будеш їхати, назад дивишся, і ти перелетиш отак через руль.
Серед учасників велокросу був і Артем Малихін. Через початок повномасштабної війни в Україні він приїхав до Горішніх Плавнів із міста Мирноград Донецької області. Юнак одразу прийшов до секції велоспорту і вже у свій перший рік занять встиг взяти участь у кількох змаганнях.
Я з самого дитинства дуже любив кататися на велосипеді, і коли приїхав у це місце, я дізнався про те, що тут є така секція, і вирішив сходити, попробувати.
Ну і як ти вже скільки ходиш, чи був на змаганнях?
Я ходжу з серпня, був на трьох змаганнях.
Сьогодні дебютуєш, так, на цій трасі? Важка вона?
Ну, мені вона не дуже важка, цілком вона мені дуже сподобалась, тому вважаю, що якесь місце змогу зайняти сьогодні.
Гран-прі Святого Миколая було присвячене ювілею. 50 років тому у Горішніх Плавнях почався розвиток велоспорту. Тренер ДЮСШ номер 1 Сергій Долинський, який вже чотири десятки років розвиває велоспорт у нашому місті, на відкритті змагань нагадав деякі історичні факти.
У 72-му році Заснована була секція велосипедного спорту при профкомі Дніпровського гірничо-збагачувального комбінату, при профкомі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Крім того, була ще жіноча секція Кременчук-Рудбуд. Традиції велоспорту дуже цікаві, і на протязі 50 років це все відбувається у нас. І ми існуємо, і не тільки існуємо, а на республіканському і на міжнародних рівнях.
Нарешті святий Миколай надав старт змаганню, і учасники вирушили на трасу. Юні велогонщики активно почали перегони. Наймолодшому учаснику було 9 років, старшому – 17. Усього відбулося два заїзди. Першими вийшли на трасу старші за віком вихованці секції велоспорту, більшість з яких є членами збірної Полтавської області. До цього змагання вони брали участь у 9 стартах всеукраїнського рівня. За підсумками заїздів були виявлені кращі учасники. Серед юніорів переможцем став Сергій Череп, серед старших юнаків – Іван Головня. Тимофій Роженцев святкував успіх серед молодших юнаків, а серед юніорок перше місце у Катерини Головко. У наймолодшій категорії головний приз виборов Юрій Вареник. Гран-прі Святого Миколая подарувало його учасникам позитивні емоції напередодні Нового року. Наступного 2023 року вихованці секції велоспорту ДЮСШ номер 1 продовжать тренування. На них знову чекатимуть змагання, де вони прагнутимуть до нових результатів.